Вітаю всіх! Це школа мови Mystore Zoki. Сьогодні ми беремося за 29-й урок. І знаєте, яка наша мета? Розкласти по поличках мистецтво ставити питання німецькою. Поїхали!
Ну що ж, давайте розбиратися. Яка ж головна проблема, яку ми сьогодні вирішуємо? А все просто. Як правильно сформулювати запитання і, звісно, як дати на нього правильну відповідь. Адже це, по суті, і є основа будь-якої розмови, правда ж?
І знаєте, з чого все починається? З так званих W-Fragen, тобто питань, що починаються на літеру W. Це, можна сказати, такі собі цеглинки, з яких ми будуємо будь-який діалог, щоб отримати потрібну інформацію.
Так от, більшість німецьких питальних слів, як не дивно, починаються саме з літери W. Дивіться самі: wo – де, woher – звідки, wohin – куди. От з цими трьома, до речі, часто буває плутанина, тому на них звернемо особливу увагу. Ну і, звичайно, є ще wie, як, wann, коли і wie viele – скільки.
А ось тут увага, це справді ключовий момент. Wo – це про статичне місце. Тобто, де хтось чи щось знаходиться прямо зараз. Wo bist du – я вдома. Все, крапка. Woher – це вже про рух, але рух звідкись, про походження. Woher kommst du – я з Берліна. А от wohin – це напрямок, рух кудись. Wohin gehst du – я йду в кіно. Запам'ятайте цю трійцю. Wo – статика, woher – звідки, wohin – куди.
А от слово «wie» – це такий собі швейцарський ніж у світі німецьких запитань. Дуже універсальна штука. Ми його використовуємо, щоб запитати про ім'я «Wie heißt du?», але водночас і для опису «Wie ist der Ball?», тобто який цей м'яч. І відповідь – він круглий і кольоровий. Зручно, правда?
Ідемо далі. Коли нам треба дізнатися про кількість, на допомогу приходить wie viele, наприклад, скільки в тебе пальців. А якщо мова йде про час, то тут все просто wann – коли ти прийдеш. Все дуже логічно і прямолінійно.
Окей, з W питаннями розібралися. Здається, все зрозуміло. Але ж не всі питання починаються на W, так? Що робити, якщо питання починається з дієслова? І ось тут на сцену виходять три гравці – Ja, Nein і трохи загадкове Doch.
І ось тут чудово видно різницю. Подивіться, на звичайне позитивне питання типу «Kommst du aus Berlin?» ми відповідаємо просто «Ja» або «Nein», так чи ні? Але якщо питання негативне, наприклад, «Heißt sie nicht Maria», тобто її не звати Марія, і ми хочемо сказати, що її якраз таки звати Марія, ось тоді ми і використовуємо «doch».
Так що ж це за звір такий? Це doch. Це надзвичайно важливе слово. По суті, doch – це ваша відповідь, коли хтось у питанні робить негативне припущення, а ви хочете це спростувати і сказати «та ні ж, якраз навпаки». Уявіть, хтось каже «ти ж не любиш шоколад». А ви відповідаєте «Doch», що означає «ще як люблю, ти помиляєшся». От у цьому вся сила слова «doch».
Добре, як же не заплутатися? Ось проста шпаргалка. Всього три кроки. Крок перший – дивимося на питання. Чи є там заперечення, тобто слова «nicht» або «kein»? Крок другий – якщо так, є заперечення, і ми хочемо відповісти «так», це так, тоді наш вибір «doch». І крок третій. У всіх інших випадках, коли заперечення немає або наша відповідь «ні», все залишається як завжди – «ja» або «nein». Просто чи не так?
Теорія – це, звісно, добре, але без практики нікуди. Тож давайте перевіримо, як це все працює, розглянемо кілька прикладів просто з нашого уроку.
І так, перше завдання. У нас є відповідь «Sie kommt aus London» – вона з Лондона. Яке питання треба було поставити, щоб отримати таку відповідь? Згадуйте нашу трійцю про місце. Є ідеї?
Звісно ж, якщо відповідь вказує на походження, на те, звідки людина, то питання має бути «Woher kommt sie?». Хто відповів правильно, мої вітання.
А тепер перевірка на Deutsch. Увага, питання негативне. Habt ihr keinen Hund? Тобто у вас немає собаки? А що, якщо собака насправді є? Як дати ствердну відповідь?
Абсолютно точно, правильна відповідь «Doch, wir haben einen Hund», тобто та ні ж, навпаки, у нас є собака. Ось він, ідеальний випадок для використання «doch».
Ну що ж, чудова робота. Коли ці основи засвоєні, можна сказати, що перший крок до майстерності зроблено. І якщо є бажання не зупинятися, а продовжувати цей шлях до вільного володіння німецькою, то ми тут, щоб допомогти.
Що саме ми пропонуємо у школі Mystore Zoki? По-перше, це доступні онлайн-курси. І що важливо, вони проходять наживо з реальним викладачем. По-друге, є індивідуальні заняття, де вся програма будується виключно під конкретного учня. І все це, до речі, з якістю викладання прямо зі Швейцарії. Якщо відчуваєте, що готові йти далі, що хочеться не просто розуміти, а по-справжньому заговорити німецькою, то, можливо, саме зараз час зробити цей наступний крок?
Ось наш номер: +41 76 325 90 55. Не соромтеся, телефонуйте, можна дізнатися усі деталі, поставити будь-які питання і, звісно, записатися на курс.
Як каже наш засновник, Mystore Zoki, телефонуйте і записуйтеся. Ваша подорож до вільної німецької починається саме сьогодні. Тож навіщо відкладати мрію на потім?
І наостанок таке собі маленьке домашнє завдання для роздумів. Після всього, що ми сьогодні розібрали, яке перше питання ви поставите німецькою? Подумайте, адже будь-яка розмова починається саме з питання.